Нагадую, що триває засідання тимчасової слідчої комісії Верховної Ради з питань економічної безпеки, присвячене відкриттю Національним антикорупційним бюро корупції у сфері енергетики. Його транслює наживо народний депутат України Ярослав Железняк. А детальніше про те, хто бере участь у засіданні, які тези там звучать, розпитаємо голови антикорупційного центру «Межа» Мартина Богуславець з нами на зв'язку. Мартино, вітаємо.
Вітання.
Доброго дня, колеги. Добрий день.
Тож розкажіть нам більше про те, що вже встигли почути на засіданні, оновіть нам інформацію зараз.
Вітаю. Насправді ми почули найголовніше і найгірше, чого ми сподівалися, що не почуємо, але ми це почули. Ми почули реакцію Генеральної прокуратури, почули реакцію ДБР, які, власне, відповідали на запитання голови ТСК Железняка, на запитання заступниці голови ТСК Анастасії Радіни, голови антикорупційного комітету, і те, що отут озвучили за моїми дверима у цій залі, власне, Генпрокуратура і ДБР, ще раз повністю нам доводить той факт, що правоохоронна система до кінця буде покривати, власне, топ-корупцію, правоохоронна система, яка, на жаль, не реформована і, на жаль, підконтрольна Банковій. Бо я зацитую, що заступник генерального прокурора Хоменко підтвердив нам на цій ТСК, що вони не відкрили, вже пройшов тиждень, жодного провадження і не розслідують. В них немає провадження, яке розслідує, чому ми чуємо, що звучить прокуратура на плівках, що їм заносили або вони не викривали цієї корупційної схеми. Вони про це мовчать, вони говорять, що, ну, можливо, це прокурори спеціалізованої антикорупційної прокуратури, а не Генеральної прокуратури, маючи нас за ідіотів. А ДБР відкрили провадження, уявіть собі, сьогодні зранку, вони тільки сьогодні зранку, це триває вже 7 днів, і сьогодні зранку вони тільки в НАБУ витребували документи, аби почати своє розслідування. І я єдине, що хочу сказати, що немає абсолютно сенсу в подальшому розборі того, що правоохоронці мали зробити для того, щоб ми унеможливити взагалі ці всі плівки Міндіча, для того, щоб вони не сталися, щоб НАБУ не довелося це все розслідувати. Але єдине, що я бачу, що все це, що сьогодні відбувається, підтверджує, що ми терміново повинні перезавантажувати правоохоронну систему, повинні проводити терміново конкурс прозорий і перезапуск на керівництво Генеральної прокуратури, ДБР, оскільки люди, які сьогодні тут відповідають нам на запитання народних депутатів, вони просто покривають те, що відбувається. Бо я хочу сказати, що Заступник генерального прокурора Хоменко отак просто говорить прямо усім, що ми навіть не почали виясняти, хто це міг бути з прокуратури, що звучить на плівках, і паралельно, уявіть собі, 42 прокурори знайшлося з Генеральної прокуратури, які, власне, підписали підозру детективу НАБУ Магомед Расулова, який розслідував цю корупцію друга Зеленського Міндіча. Те, що, наприклад, пояснює Держфінмоніторинг, це також накладається абсолютно в голову, тому що на хвилиночку керівник Держфінмоніторингу Пронін, він говорить, що, мовляв, ніяких там попередніх зловживань вони не знаходили. Уявіть собі, в нас фактично з-під носа вкрали півмільярда, вони не могли нічого попередньо знайти, це вони якісь запити подавали до НАБУ, відповідали на них, одним словом, жодного толку від їхньої роботи не було. Щоб ви зрозуміли, хто такий Пронін, це людина, власне, колишній керівник ОВА обласної військової адміністрації на Полтавщині. Зараз де триває слідство, де ОВА Полтавська про розпил на фортифікаціях. І теж просто на голову не налазить, коли колишній керівник ОВА, де дії посадовців на розпил на будівництві фортифікацій зараз розслідує, власне, також НАБУ. А ця людина зараз займає керівну посаду в Держфінмоніторингу і говорить нам про те, що ніяких зловживань вони не могли знайти. Система правоохоронна, окрім антикорупційних органів існуючих, таких як НАБУ і таких як спеціалізована антикорупційна прокуратура, абсолютно потребує змін. Я не вірю, що на наступних ТСК, які будуть насправді по правоохоронних органах, що ми будемо мати якісь конкретні результати, тому що вони, те, що нам сьогодні звітували, вони не відсторонили жодної людини. Жодна людина з прокуратури не була відсторонена.
А скажіть, будь ласка, Мартино, пані Мартино, я от хочу зрозуміти, ну чи спробувати зрозуміти наступну річ. От на моїй особисто, як співробітника Українського радіо, Суспільного, ведучого Суспільної студії, вже років 10 я спостерігаю разом з усім суспільством розбудову антикорупційної вертикалі в Україні. НАБУ, НАЗК, спеціалізованої прокуратури, спеціалізованого антикорсуду. Тепер вже були розмови про спеціальну структуру, яка буде здійснювати експертизи. І водночас з цим всім ви зараз достатньо емоційно, я скажу суб'єктивно, я розумію ці емоції, як просто людина жива і громадянин України, розповідаєте, що все це не спрацювало. А куди має тепер іти в правовий, я підкреслюю, спосіб держава і куди має в правовий спосіб іти суспільство? Розбудовувати іще одну антикорупційну вертикаль, перезавантажувати цю, як, в які терміни? Чи є бодай у когось сьогодні таке бачення?
Тепер відповім вам достатньо неемоційно, як правник, на ваше питання. Справа в тому, що все, про що ви говорите, про розбудовану антикорупційну інфраструктуру, це єдине, що спрацювало. Бо єдине, що зараз спрацювало, це результати роботи Національного антикорупційного бюро, які не побоялися розслідувати корупцію найближчого оточення Зеленського. Бо єдине, що спрацювало, це результати роботи спеціалізованої антикорупційної прокуратури, які, власне, і занесли власне, і підозри, які оголошені частині фігурантів, тобто вони були погоджені спеціалізованою антикорупційною прокуратурою. І тільки тому, що надбанням Революції Гідності є саме створена антикорупційна інфраструктура у вигляді НАБУ і САП, тільки вона і спрацювала. Проблема в тому, що надбанням Революції Гідності ніколи не була і ніколи не стояла в порядку денному, стояла, але Україні не вдалося це зробити. Реформа правоохоронної системи, такої як Генеральної прокуратури, нормальна реформа ДБР і реформа Національної поліції. Цього не було ніколи зроблено, система правоохоронна ніколи не була перезавантажена, і якби система правоохоронних органів і органів прокуратури працювала нормально і була перезавантажена і за нормальними принципами створена, така як Національне антикорупційне бюро і САП, то плівок Міндіча в нас би ніколи не було, тому що ще би задовго до великої повномасштабної війни, до 22-го року, це все би викрили і не треба було би аж роботи НАБУ і САП.
Мартино, дякуємо.
Дякую вам.
Дякуємо за те, що знайшли можливість доєднатися до нашого етеру. Нагадаю, Мартина Богуславець, голова антикорупційного центру «Межа», була з нами на прямому зв'язку.